Мої вітання, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз поговоримо, ну, в тому числі підіб'ємо, мабуть, підсумки цього тижня проміжні. І будемо говорити в тому числі про наших партнерів. Доєдную зараз до розмови Євгена Магду, це виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, історик та журналіст. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава і всім, хто дотичний до наших звитяг, нашої перемоги, слава теж. Пане Євгене, хотів би почати зі Сполучених Штатів. Тут Салліван, ну, направду, мене трошки здивував заявами в хорошому сенсі цього слова. Каже радник президента Сполучених Штатів, про це пишуть американські ЗМІ, каже, що Україна отримує сотні тисяч снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки, і все це ми отримаємо до середини січня. Я так розумію, до 20 січня. Паралельно домовились про 20 мільярдів кредитів, які будуть забезпечені прибутками від заморожених російських активів. І вони надійдуть теж до середини січня. А що це за аукціон щедрості такий? Наприкінці каденції, не тоді, коли воно потрібно, а тоді, коли півень клюнув в одне місце.
Ну, якраз Саллівана, я думаю, півень не клюнув. Він швидше за все після завершення своєї роботи як радника з питань нацбезпеки буде десь читати лекції чи десь бути, ну, не знаю. Я, ви знаєте, от про одне думаю, яким має бути пропускна спроможність портів для того, щоб це все випустити обіцяне. Те, що не давали 1000 днів, ну, добре, хай не 1000 днів, хай там 800, 700. А тепер пообіцяли наприкінці каденції за 1,5 місяці до. І хто за це проголосує, якщо Палата представників устами спікера Майка Джонсона вже заявила про те, що вони не будуть зараз голосувати за пропозиції Байдена там збільшити допомогу Україні. Тому що у них буде така можливість проголосувати, якщо будуть такі пропозиції, коли у них буде повністю і республіканська палата представників, і Сенат, і республіканський президент. Тому виникає питання. У мене, <clears throat> я просто поясню природу свого скепсису, щоб мені б не хотілося виглядати критиканом.
Угу.
У мене є просто дуже простий приклад.
Джо Байден на той момент не просто президент Сполучених Штатів, а діючий президент Сполучених Штатів, ще який збирався брати участь у виборах, урочисто під час саміту НАТО в липні в Вашингтоні, ювілейного саміту з медалями, з відзнаками, оголошує про передачу Україні 5 Петріот, систем Петріот. З них передано лише одну. Тому я за, я тільки за, і за сотні тисяч снарядів, і за тисячі ракет. Тільки треба, давайте не забувати, що бувають ракети Атакамс, а бувають ТОУ і Джавелін. І те, і то є ракетами. Тільки руйнівні спроможності в них різні. Тому, ну, я
Тому такий скепсис.
Прошу?
Тому такий скепсис, кажу.
Так, тому я поки скептичний. Я б хотів би, дуже б хотів, щоб ми це все отримали. Бо це все, чим більше ми отримаємо зброї, тим більше наших захисників збережуть своє життя і здоров'я. І більше наших громадян, власне, будуть захищеними. Ми з вами будемо захищені. Тому тут такий підхід дуже простий.
Ще цього тижня Сполучені Штати активізувались в напрямку, не знаю, дипломатичного штурму наших політиків, нашої влади стосовно мобілізації. Спочатку Ентоні Блінкен офіційно каже на цьому тижні про те, що потрібно приймати ці складні рішення. Тепер в хід пішли дуже поважні військовики у відставці, але тим не менш, от генерал Ходжес, він напередодні теж відкоментував цю тему, каже, що призивний вік занадто високий, його потрібно знижувати до 18-19 років. Прям десант дипломатичний в цьому плані забив ключем. Чим саме це зумовлено? Чому саме зараз? Чому так активно і по всім фронтам, від дипломатів до військовиків?
А давайте процитуємо заяву Джейка Саллівана десь двотижневу,
А, до речі, Салліван. Та-та-та.
який сказав, що проблеми України пов'язані не з тим, що недостатньо озброєнь, а з тим, що недостатньо людей. Тобто це позиція демократичної адміністрації, що давайте більше мобілізуйте людей. Позиція, <clears throat> ну, я розумію, що це, ну, так би мовити, вони ж нам радять як друзі, виключно як друзі, як країна, яка нам допомагає, і було б смішно і наївно заперечувати той факт, що нам надано допомоги на десятки мільярдів доларів. Це правда. Так само правда, що десятки мільярдів доларів – це навіть не 1% від військового бюджету Сполучених Штатів. Правда?
Тому тут все, кожна правда у свого, кожна правда є своя, а істина вона завжди десь посередині. І коли нас закликають змінювати вік мобілізації, а виникає питання, а люди, які закликають, вони усвідомлюють, що якщо Україна не вистоїть, то їм потрібно буде ухвалювати рішення про перекидання американських військ в Європу для захисту їхніх європейських партнерів. Бо якщо Україна не вистоїть і Росія гіпотетично, наголошую, гіпотетично, вийде на західні кордони України чи наблизиться до них, то ситуація буде, ну, я б сказав, не дуже гарна. Відповідно, вони, я думаю, якраз це усвідомлюють. Тому вони хочуть, щоб Україна використовувала якомога більше той ресурс, який, на їхню думку, у них є. Ну, ресурс людський. Але коли ми говоримо про використання людського ресурсу, то давайте згадаємо ще й про таку штуку, як створення, власне, нинішньої ситуації, яка от, ну, виникла, правда? Ми спочатку в 23-му році чули про контрнаступ і чули, що недостатньо техніки. І це ж, ну, я думаю, що це все насправді не випадково. Я не люблю конспірологію, але я дуже сильно припускаю, що Росія запустила по західних столицях низку, ну, це вже не віслюків з мішками з золотом, не знаю чого, з біткоїнами, з секретними рахунками. Не знаю, ну, насправді тут фантазія не працює. Але те, що постачання Україні озброєнь, воно виявилось далеко не таким, як воно могло бути, це реальний факт. І те, що Україна, я не хочу сказати, що наші військові воюють голіруч, ні, але могла б отримувати озброєнь набагато більше, це теж факт.
Скажіть, пане <clears throat> Євгене, а чого більше боїться або колективний Путін, або загалом Росія? Ядерної відповіді Сполучених Штатів чи виключення можливості продавати нафту і газ і фінансувати свій бюджет? Я чому це питаю? Просто той самий Ходжес, колишній командувач сухопутних військ, прокоментував потенційне застосування Москвою ядерної зброї. Каже, якщо це буде, то США подбають про те, щоб Росія не могла продавати нафту і газ. Я от не можу зрозуміти, це максимально сильна погроза чи навпаки максимально слабка?
Це адекватна погроза, це погроза в системі їхніх координат. Тому що, повторюсь, Україна, захищаючи, звісно, насамперед себе, але використовує для цього життя і здоров'я своїх громадян. Те, чим нам допомагає Захід, це є витратний ресурс. Ну, об'єктивно витратний, тобто все можна відновити, відновлюваний. Гроші можна надрукувати нові, військову техніку, боєприпаси зробити нові. Але чому Європейський Союз допоміг Україні мільйоном снарядів, і я думаю, що в цьому мільйоні є й ті снаряди, які Чехія знаходила по всьому світу, але допоміг мільйоном снарядів з запізненням в рік. Що за рік може відбутися на театрі бойових дій? Я, здається, вже наводив приклад. Наприкінці вересня Джо Байден і Кір Стармер зібралися, щоб обговорити перспективу дозволу Україні застосовувати далекобійні ракети. Тут на арену виходить Путін і говорить, що будуть зміни до доктрини ядерного стримування Росії, будуть і фактично, дав зрозуміти, що будуть бити, можливо, і по західних країнах. Наші західні партнери зупинилися, почали обдумувати, почали підключати експертів і так далі. За жовтень та листопад росіяни захопили найбільші обсяги української території. От ціна гальмування, ціна того, що це, звісно, ми повинні починати ще з того, що наш шлях до НАТО почався в 97-му році. І провина багатьох українських політиків в тому, що крок вперед, два назад. Але давайте ми про це все будемо говорити пізніше, після завершення війни. А зараз будемо говорити про ті реалії, які сьогодні. Ще один феномен генералів у відставці. Вони, опинившись у відставці, починають бути просто, настільки рішучими, що чого під час їхнього перебування на військовій службі чомусь не спостерігалося. Не знаю, щось феноменальне, я думаю, заслуговує на дослідження, якоїсь там докторської дисертації з психіатрії. Це було б, мені здається, адекватно.
Хто точно заслуговує на дослідження з психіатрії, так це Лавров. Дав інтерв'ю Такеру Карлсону, чи як правильніше, Такер Карлсон взяв інтерв'ю у очільника Міністерства імітації їхніх закордонних справ. Каже оцей Лавров наступне.
Росія там ніколи не відмовлялась від перемовин, це таке. Але з тих переліків умов, які він озвучив, дуже багато співпадінь з тими вкидами у ЗМІ, які присутні. Про невступ у НАТО там 10 років, а про далі що? Зараз, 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 зараз. Визнання тимчасової окупації, так, тих чотирьох регіонів, по яким є тимчасова окупація, але є і вкраплення оці російські. Скасувати закони про відміну УПЦ, там, відмовитись від русофобії. Ну от як можна після стількох вбивств і фактів вбивств цивільних відмовитись від русофобії? Я не знаю. Не можна. Це моя суб'єктивна думка Микити Міхальова, громадянина. І от я з цього посміявся. Публічна отмена Зеленським указа о запрете переговорів з Путіним. От дуже болить, дуже болить прям. А ваші коментарі хочу почути.
Ну, взагалі, про це інтерв'ю виходить, ну, його можна озаглавити як якийсь, це як Такер Карлсон і кремлівський жеребець. Да? Це з одного боку. Але з іншого боку, ну, ми ж розуміємо, для чого це інтерв'ю було зроблено. Для того, щоб донести позицію Росії максимально до Дональда Трампа, так би мовити, напряму, щоб він це подивився. Якби раніше було можна, то вони б там касету передали чи щось таке. А зараз вони викликали Такера Карлсона і заплатили, я думаю, йому непогані гроші для того, щоб він розповів про реалії, які існують на сьогоднішній момент. Якщо говорити серйозно, то у мене є сумніви з приводу того, що Дональд Трамп з самого старту свого президентства почне займатися вирішенням питань України. Ну, от я чогось маю неабиякі сумніви. І це сумніви не безпідставні з тієї простої причини, що в нього є потужний внутрішній порядок денний, там депортація мігрантів, встановлення мит для китайських товарів, ну, багато чого. Тобто там, де його енергія буде задіяна. Тут, я сподіваюся, у нас буде пауза, яка буде заповнена озброєнням, яке нам пообіцяв Салліван, і ми зможемо протриматись, доки не буде встановлено. Ну, я поки з того, що я читаю про візит української делегації на чолі з Андрієм Єрмаком, то я не побачив ознак якогось дипломатичного прориву. Мені здається, що на Банковій не розуміють, що дипломатичний прорив, він може бути тільки Після того, як у нас відбудеться зміна внутрішнього порядку денного. У нас почнеться нормальна робота, у нас почнеться відсутність імітації бурхливої діяльності. Я просто нагадую, що хоча Україна раз по раз дає здачі, але, наприклад, в питаннях енергетики у нас все достатньо складно. І Росія, я бачу, створює таку схему, тобто вона намагається вдарити по енергетичних потужностях обласного центру. Ну, це були і Тернопіль, і Рівне, і Одеса. Потім запускати туди хвилю чуток, що все, блекаут на все життя, пожиттєво і так далі. І потім, ну, повторювати це точно так само. Тобто ми зараз в сфері енергетичній достатньо вразливі. Я навмисно не торкаюся цього питання там детально, в якому сенсі, хто і як побудував захисні споруди. Я думаю, що це все треба фіксувати зараз, а показувати вже знову після завершення бойових дій. І після того, як показувати, тоді за, так би мовити, якістю зведеного ухвалювати висновки. Що робити з людьми, які за це відповідали? Чи преміювати, чи навпаки.
Про Росію в плані їхніх заяв колаборантами, які мають певну вагу серед російських ватажків, я про Константинова. Колаборанти і того, який очолює зараз.
Стаж колаборанта, тому вони вже звикли до нього, як до колаборанта, який їх облизує вже 10 років. Тому,
От він зараз не просто облизує, він зараз каже те, що не каже, ну от ніхто офіційно з них сидячих у Москві. Каже, СВО цілі достигнути не будуть. Каже, що ну доведеться йти на перемовини з Україною. І, мабуть, він не казав би цього без відмашки чи дозволу звідкись згори у себе там. Це сказано просто, щоб пил в очі пустити.
ну, формування переговорних позицій, як правило, приділяють чимало уваги тому, щоб справжню переговорну позицію робити якомога більш несподіваною для партнерів. Тим більше, ну, тут розрахунок такий, що з одного боку Константінов, як там один з кримських діячів, буде помітний і його там будуть цитувати, а з іншого боку завжди можна сказати, що у цього колишнього громадянина України дах поїхав, і він сам не знає, що говорить. Ну, це ж відома, в принципі, в Росії практика, і нічого дивного в цьому немає.
Ви знаєте, я в таких випадках волію йти по ієрархії вгору і тому посилаюся на Путіна, який сказав, що від події СВО, буквально вчора він сказав, буде залежати на десятиліття вперед. Тому ситуація в Росії, відповідно, на це треба реагувати.
Лавров той самий так само кидав паси історичні до 2014 року. Мовляв, якби тоді опозиція Янукович, то і Україна була б цілісною, і Крим був би в складі Росії. Вони, я не можу зрозуміти, з одного боку торочать, ну, брехні, які видають за правду, з іншого боку, наче ще погоджуються з правдою, що вони окупанти, анексанти і так далі. І мені здається, що це ж теж було бовкнуто не тому, що він навіжений, ну, а є у нього якийсь там, у них там загальний їхній схиблений план ось побудови цієї своєї переговорної позиції.
Я думаю, що такий план є, але їхня переговорна позиція полягає насамперед в тому, що переговори вони хочуть проводити з Сполученими Штатами, щоб їх там уважили російською мовою, щоб і вони відповідно, ну, для них же ж переговори з Україною, вони є проблемними, тому що якщо вести переговори з Україною, тоді фактично доведеться Україну визнавати. Ну, тобто як державу рівну собі. А тут в переговорах є ще один момент. Росія Україні війну не оголошувала. І ми в цій ситуації опинились, ну, я б сказав, маємо бути готові, що будь-які домовленості, вони будуть гібридними. Вони будуть десь з багатьма різними але. І це потребує від нас на сьогоднішній момент внутрішньої мобілізації, формування національних інтересів, а потім вже всього іншого. Тому тут треба думати і треба зважувати за і проти. Теза про те, що тільки НАТО нас захистить, ну вона може бути, але питання в тому, що НАТО зараз Україні ніхто не дозволить. Навіть не запросили нас, ви ж бачите. Тому треба намагатися отримувати зброю, але тут є проблема. Ті, в кого є виробництво зброї чи хоч якісь запаси, вони переживають складні проблеми. Шольц, Макрон, Стармер. А наші балтійські, польські колеги, вони більш охоче готові нам дати що завгодно, але У них немає відповідної потужності. І це, я думаю, проблема.
Румуни можуть створити нам проблеми? Наскільки реальні шанси у Джорджеску, кандидата, стати тим, хто зупинить військову допомогу Києву і перестане, як це, скасує логістичний коридор через територію своєї країни? Він, принаймні, цим погрожує у випадку своєї перемоги.
Я б сказав, що такі шанси є, і вони достатньо високі. Тобто він зараз по соціології випереджає Елену Ласконі, але в неділю все буде вирішуватись, тобто в парламенті пройшли вибори, і тут є певна проєвропейська більшість. Ну, протистояння президента і парламента в більшості держав – це достатньо складний процес. І ми розуміємо, що якщо в Румунії будуть якісь подібні потрясіння, то дійсно буде складно. І дійсно, ну, а ви знаєте, в чому проблема? От тут торкнусь того резонансу, який викликав проект рішення польського Сейму про те, щоб заборонити, ну, тобто карати за пропаганду ідеї ОУН-УПА. Ну, це взагалі дуже політичний момент, але у нас зараз проблеми по нашому західному кордону.
Так.
У нас може не лишитися країн, через які можна суходолом транспортувати вантажі. Ну, Угорщина військові вантажі вже давно не перевозить. Словаччина, я думаю, перевозить, бо там є певні замовлення, але хто дасть гарантію, що це не переб'ють? Якщо Румунія і Джорджеску прийде до влади і буде реалізовувати свою позицію, і навіть в умовах там протистояння якогось з парламентом, то можуть теж бути проблеми, в тому числі з використанням порту Констанца. Що з Польщею, ну, я думаю, що період блокувань перевезень на польсько-українському кордоні він теж ще не завершився. Транзитні можливості Молдови, ну, я б сказав, що вони не дуже високі. Тому нам доведеться формувати стратегію добросусідства, тому що насправді немає на те ради, немає іншого ніякого виходу.
Ви бачите вже спробу формування цієї стратегії?
Ну, Міністерство нацєдності – це не спроба формування цієї стратегії, це точно. Це, чесно кажучи, мені це видається як примха, але чому за цю примху українці мають платити і без того після підвищення податків зі своїх кишень, я, чесно кажучи, не розумію.
Пане Євгене, важкі, але ну які є вже ці підсумки тижня, в тому числі, які ми підбили за нашу з вами розмову. Спасибі за те, що знайшли час доєднатися і обговорити ці моменти. Євген Магда – це виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, історик та журналіст, був гостем у моїй віртуальній студії. Ви на Telegraf UA, під цим відео лайк, на Telegraf UA підписка. Збройні сили – це донат. Давайте замість капучино чи паралельно з ним. І бережіть себе. Я Микита Міхальов. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.